Наша організація здебільшого допомагає пережити травму і інтегруватися в суспільство. Ми не маємо очікувати від жінок, які пережили трагічні ситуації, якихось таких відразу і мега яскравих, і рівнятися тим більше на такі приклади. Ми надаємо допомогу в кризових моментах, але ми не даємо цю допомогу на постійно, щоб людина не підсідала. У мене є дві ноги, я ніколи не зрозумію, як себе почуває людина, яка на інвалідному кріслі. Поки я не знаю досвіду цих людей, я не знаю, що потрібно змінювати. Треба людям провести психологічний тренінг. Вони зараз послухають цей психологічний тренінг, покращать своє самопочуття і підуть вкалувати.
За годину.
<laughs>
<laughs> Війна змінила життя тисячі українок. Серед них були ті, хто пережили полон, евакуацію, втрату рідних, багато болі та безвиході. Однак ці жінки на сьогодні є не просто носіями трагічних історій. Вони є тими, хто будуть впливати на наше майбутнє. Ці історії є яскравим прикладом того, що нічого про нас без нас. Мене звати Вікторія, і це Галка разом із коаліцією «Прикарпаття 1325». Сьогодні в нас в гостях Наталія Вишневецька, підприємиця, громадська діячка, засновниця громадської організації Д.О.М.48.24, а також креативного простору «Вдома». Пані Наталія, вітаємо вас, дуже раді тут бачити. І давайте розпочнемо з найосновнішого питання. Це, власне, що вас штовхнуло до такої суспільної активної діяльності?
Напевно, не було якоїсь такої одної події, тому що ще коли я, ну, оскільки я ВПО, та я жила в Донецьку більшу частину свого життя. І ще працюючи в корпоративному сегменті в бізнесі, я вже, напевно, робила якісь кроки, тобто тоді починала розвиватися корпоративна соціальна відповідальність і, відповідно, щось з якихось тих заходів, що зараз, ну, знаємо, що це роблять в основному громадські організації, я тоді робила від бізнесу, тобто, умовно, це професійна орієнтація для студентів, це якісь такі екологічні ініціативи або приєднання до якихось, не знаю, екоднів, толок і так далі. Корпоративне волонтерство, теж переробка ресурсів, да, <laughs> води, можливо, теж, але здебільшого макулатури і пластика. Але з переїздом, тобто, коли довелося виїхати, та, у тебе є час подумати, оскільки звичайні усталені вже алгоритми, якими ти живеш, вони десь ламаються або відтерміновуються. У мене це співпало ще і з декретною відпусткою, і з окупацією, і з війною. І, відповідно, у мене був трохи час, як мінімум на період декретної відпустки, подумати, що робити далі. Тобто робоче місце за мною теоретично зберігалося, але мені довелося переїжджати в Київ, що не було у мене в пріоритетах.
І тоді я подумала, що ну от поки декретна відпустка не закінчилася, я от буду жити і займатися тим, чим, можливо, раніше я би собі не дала би змоги займатися. Так співпало, що ми з іншими внутрішньо переміщеними особами створили організацію, почали робити певні проекти. Потім я народила дитину, відповідно, активне батьківство, воно на мене, як на жінку, теж наклало дуже багато рефлексій стосовно стереотипів в суспільстві, стосовно ролі жінки, стосовно стосунків навіть у себе в родині. Плюс до того, я на той момент ще приєдналась до команди «Теплого міста» і, відповідно, це теж певні бачення, знайомства і так далі. Тобто воно це все співпало і, власне, громадську організацію, яку ми тоді з внутрішньо переміщеними особами заснували, вона от діє до сих пір, я її очолюю, а хоча наші фокуси змінилися з того часу.
От, власне, ви співпрацюєте з жінками, які пережили ці важкі переїзди, евакуацію, втрату домівки. Розкажіть, чим зараз ці жінки займаються, як ваша організація допомогла їм?
Власне, наша організація здебільшого допомагає от пережити травму, і, хоча про це теж рано ще говорити, і інтегруватися в суспільство. Оце те, що ми добре вміємо робити. А переживати травму, чому я кажу, що це ще рано, тому що, по-перше, всі люди переживають травму по-різному, по-друге, тому що є певний цикл переживання травми, і оскільки ми зараз живемо в часи, де ми кожного дня ретравмуємося, здається, багато подій, да, за останні роки, коли ми думаємо, що ну, все, вже гірше бути не може, а потім оп, і ще щось, а потім оп, і Каховське водосховище, а потім якісь події на фронті, а потім прилетіла бомба і там ці трагічні історії родин, і т.д. і т.п. А тут побомбили до Івано-Франківськ. Та? І от оце все воно накладається, і ми не можемо просто лінійно взяти і позбутися певної травми, вона з багатьма людьми залишається. Тому, відповідно, ті люди, які сюди приїхали, говорити, що вони всі от прийшли до нас в організацію, наприклад, чи в іншу організацію пережили травму, ні. Це дуже довгий процес, і він в усіх індивідуальний. Комусь іноді достатньо півроку, умовно, коли ми в 22-му році проводили для, ну, переважно для жінок ВПО якісь заходи з психосоціальної підтримки, то да, для нас було дуже показовим, коли люди казали, о, я дістала там речі, які в мене були півроку спаковані, і от до вас на зустріч захотіла вдягнути нові речі, там нафарбувати губи помадою. Тому що таким чином людина перестає тримати своє життя на паузі, вона починає жити і чимось цікавитися.
Можливо, жінки долучаються до координаційних рад, створюючи своє, адвокація.
Угу.
От чи були такі якісь приклади?
Та, звісно, що вони бувають. Не можу сказати, що це наша мета, тому що, по-перше, ну, координаційна рада – це щось обмежене, по-перше, і, по-друге, воно вимагає певних навичок, як мінімум, да? Знати, що ти там робиш. Інакше, коли люди приєднуються, я знаю не одну історію, коли, наприклад, внутрішньо переміщена особа приєднувалася до тої ж ради ВПО, і потім десь за пару місяців у них починається фрустрація, тому що вони мали якісь сподівання, що вони щось змінять, а вони приходять і кажуть, я не розумію, що я там роблю, тому що це теж певні органи зі своїм мандатом, в яких є свої там положення. Часто люди просто не знають, чого від цього очікувати. Вони думають, що вони там зараз, я не знаю, побудують житло для всіх тих, хто потребує житла, а виходить, що це не зовсім задача і немає можливості і так далі, і люди починають почувати такими безпомічними. Але це більше таке, як представницька функція, це більше функція озвучити власні голоси. Для цього треба розумітися на документах, для цього треба бачити ширшу картинку, що відбувається в суспільстві, знати, чого вимагати. І вимагати це теж не так, що просто я от написала, да, і всі мене підтримали. Ні, там довгий процес, ти маєш, ну, якби адвокація – це дуже складний процес, це треба вміти там знайти прихильників твоєї ідеї, щоб тебе підтримали, знати механізми, як це працює. Тому ми не можемо сказати, що всі масово жінки підуть там до якихось органів з прийняття рішень. Ми не маємо очікувати від жінок, які пережили трагічні ситуації, якихось таких відразу і мега яскравих, і рівнятися тим більше на такі приклади. Тому що якщо умовно жінка там отримала інвалідність, да, там, наприклад, втратила ногу, стала на протез, і тепер вона стає такою іконою того, що от я змогла, да, а інші будуть рівнятися і думати, ну, а у мене руки-ноги цілі, да, всі родичі здорові, що ж я така от нюня, да, і нічого не можу в цьому житті зробити. І це теж неправильно, тому що ресурси у всіх різні, соціальний капітал у всіх різний, даже, ну, как би наша психологічна спроможність різна. Ситуація в житті різна, можливо, у тої жінки немає нікого, хто від неї залежить, а отут двоє дітей, якихось ще, можливо, там з певними проблемами по навчанню, і ти просто не можеш знайти ті психологічні ресурси, щоб просто потягнути щось ще в цьому житті. Тому не треба себе порівнювати. Приклади сильних жінок, вони важливі, але треба пам'ятати, що не всі зобов'язані бути сильними. Наша організація, ми коли працюємо з жінками, ми надаємо допомогу в кризових моментах. Але ми не даємо цю допомогу на постійно, щоб людина не підсідала на якусь там, не знаю, що кожного місяця я приходжу, мені дають продуктовий набір. Тому що потім людину нічого не рухає, вона знає, що кожного місяця вона набір отримає. Якщо в неї є потенціал, вона може піти на роботу, вона може знайти друзів, то ми стараємося дати їй якраз оці от соціальні зв'язки, щоб далі вона змогла сама на себе там, не знаю, заробити, забезпечити і так далі.
А чому взагалі варто жінок залучати з таким досвідом, залучати до різних координаційних рад, до поліпшення громади, адвокації? От чому?
Просто, якщо банально, то це їх погляд на життя. Та? Якщо умовно у мене є дві ноги, я ніколи не зрозумію, як себе почуває людина, яка на інвалідному кріслі. Ми багато говоримо про доступність. Ми зараз говоримо про таку доступність, яку ми, знову ж таки, здорові люди бачимо очима. Але інвалідність буває різна, і людина не обов'язково має сидіти в кріслі колісному. І якщо ми зробимо пандус, то це ми зробили все. Є люди, які не бачать. І ті самокати, які стоять поперек дороги, да, вони можуть призвести до травм. А люди, які не бачать, можуть не бачити, що десь є пониження тротуару або, не знаю, там Десь є яма на дорозі, там, умовно, да? Тобто вони можуть її не помітити. А для людей на кріслі колісному недостатньо зробити пандуси. Де у нас доступні туалети? От ми нещодавно проводили захід, і там, можливо, і в самій туалетній кімнаті місця достатньо, але двері настільки вузькі, що навіть вузькі крісло колісне туди не проїжджає. І от коли ми починаємо думати про це, то дуже багато всього треба робити в суспільстві. Поки я не знаю досвіду цих людей, я не знаю, що потрібно змінювати.
От ви так гарно розповіли про те, що є жінки, кожна жінка має свої потреби, свої проблеми, відповідно, треба робити все суто під нею доступним, так? Але, власне, і ви сказали дуже правильну фразу, що жінки, маючи стільки проблем, маючи стільки невирішених проблем, не мають просто ресурсу і сил висловити та зробити. Це що дуже правильно насправді. От як суспільству та державі допомогти, надати цю допомогу жінкам, щоб залучити до цих рад, залучити до цього всього, як взагалі це все правильно зорганізувати?
Питати, слухати і думати, що з цим робити. Думати стратегічно. Тому що якщо ми спитаємо людину, ну от, наприклад, наша організація, да, багато працює з темою насильства щодо жінок. Але якщо ви спитаєте жінку, тема насильства, от що їй потрібно, да, от чим вам допомогти, то більша частина тих жінок, навіть які живуть з насильством, вони не скажуть, давайте мені тут щось порішаємо з кривдником. Да? Вони, скоріш за все, скажуть, що мені потрібно там, не знаю, житло, да? Або там оренду житла. Мені потрібні продукти, мені потрібно, не знаю, няню для дитини. Тобто у них базові потреби, вони будуть на першому місці, або там роботу мені потрібно. Дайте мені просто роботу, на якій я буду нормально заробляти, мені, в принципі, більше від вас нічого не потрібно. А все решта вже, тобто воно вже таке виходить на другий план. Тобто спочатку треба задовольнити базові потреби. Але якщо ми будемо задовольняти базові потреби, ми, на жаль, бо це таке замкнене коло. Тобто, умовно, ми дамо сьогодні жінці там, не знаю, якусь субсидію, да, там, на електроенергію, на їжу, це дуже популістичне рішення, бо вони вирішують тільки тут і зараз. А кривдник далі у неї буде забирати гроші, кривдник далі буде щось робити, що вона не зможе по стану здоров'я працювати, вона буде змушена кидати цю квартиру, їхати бозна куди. Ну, тобто вона все одно не буде виходити в якусь, ну, на покращення. Відповідно, ми розуміємо, що да, можливо, їй от прямо зараз щось зробити в своїй родині, да, і вирішити стосунки з кривдником. Можливо, для неї це не питання звучить актуальності, але ми бачимо, що це стратегічно, воно їй закриває все решта. І якщо ми заберемо оці от ситуацію з насильством, відповідно, вона буде краще себе почувати, в неї краще здоров'я, вона менше буде витрачати на ліки, вона буде більше уваги приділяти дитині, дитина буде рости здоровіша і психологічно стійкіша, вона буде спокійно ходити на роботу, вона буде заробляти собі на те житло, на ту ж квартиру, на продукти. Тобто це все От так от працює. Звичайно, що це не робиться навіть там ні за місяць, ні за два, ні за три. І з дуже багатьма жінками ми працюємо по кілька років, поки вони хоч щось починають міняти в своїй поведінці. І потім, навіть якщо ми спитали і отримали результати, і ми, наприклад, бачимо, окей, ну, наприклад, те ж саме насильство, та, або ту ж саму травму від війни, то що люди думають? А, ну, треба людям провести психологічний тренінг. Вони зараз послухають цей психологічний тренінг, покращать своє самопочуття і підуть <laughs> вкалувати.
За годину.
<laughs> Та, і все у нас наладиться.
<laughs>
Воно так не працює. От. І треба розуміти, що такі дії мають бути комплексними, довшими, на це потрібні кошти. Тому тут немає, ну, как би, тут немає простих рішень, тут немає банальної якоїсь простої відповіді. Просто допомогу треба надавати ту, яка потрібна тій категорії людей, з якими ми працюємо. І гроші далеко не все вирішують.
Добре, на сам кінець, власне, варто якийсь, я не знаю, дати заклик нашим глядачам і читачам, так? Перш за все, що б ви сказали жінкам, які зараз знаходяться у важкій ситуації, але вони от не знають, як змінити, як піти, з чого починати, власне. От що би ви їм сказали?
Я би сказала говорити про те, що вам потрібно. Спочатку розібратися самій, що би я хотіла, що би могло би мені допомогти, або якщо сама не може розібратися, йти до психолога. Тобто точно з усього є вихід, навіть коли здається, зараз дуже багато жінок в депресивному стані. Депресивний стан – це не якась там примха, а це хвороба, яка лікується так, як і інші хвороби. Якщо ми не будемо лікувати ОРВІ, є вирогідність того, що воно переросте в ускладнення. Якщо ми не будемо дбати про свій психологічний стан, є вирогідність, що це переросте в ускладнення. Тому багатьом, на жаль, зараз просто прописані антидепресанти. І їх треба приймати, тому що це хімічні порушені процеси в організмі, які, якщо ви не звернетесь до спеціаліста, до спеціалістки, ви ризикуєте, ну, просто потім не розібратися з цією проблемою. Я вже мовчу про суїцидальні якісь нахили. Далі, коли ми розібралися з тим, а що ж нам потрібно, що ж нам заважає, говорити про свої потреби. І шукати таких жінок, які думають так само, як і ви, тому що просто знаючи, що я така не одна, що нас багато, треба, ми навчимо. Ми, як організація, якраз цьому навчені – <laughs> допомагати людям відстоювати свої права.
Чудово. Тобто, якщо у вас є якісь проблеми, ви вагаєтеся, ви тільки втратили там домівку, чи вже давно втратили, але боялися просто звернутися, щось там сказати, є величезна кількість класних людей, як пані Наталія, ви теж допоможете, ваша організація допоможе, тож не бійтеся звертатися, не бійтеся вирішувати проблеми, вихід завжди є.
Тим паче, ми всі одна країна, і в нас немає якихось там дискримінацій і тому подібного. Ми всім завжди допоможемо. Власне, ми поговорили про ці всі історії, як це все вирішувати, що з цим робити. Думаємо, сподіваємося, що ви щось для себе взяли з цього всього. І пам'ятайте, що якщо ці всі історії будуть почутими, то ми зможемо нашу країну зробити сильною, побудувати її незалежною, сильною та доступною для всіх. Мене звати Вікторія, з нами була Наталія Вишневецька, власне, Галка разом із коаліцією «Прикарпаття 1325». Ставте вподобайки, підписуйтеся і до нових зустрічей.